Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни атакували Черкащину дронами. На жаль, є влучання по промисловій інфраструктурі в Умані. У результаті виникли пожежі на складських приміщеннях, зокрема, де зберігалося зерно. Попередньо постраждала одна людина. Вона доправлена до лікарні. Посадовець додав, що наразі триває ліквідація наслідків. На місці працюють усі профільні служби. Окрім того, правоохоронці фіксують чергові злочини російських терористів. У Д С Н С зазначили, що рятувальники приборкували полум'я на загальній площі понад три тисячі квадратних метрів. Залучали одинадцять одиниць техніки, п'ятдесят два чоловіка особового складу. За попередніми даними, травмована одна особа. Її доставили до лікувального закладу. Супротивник активно використовував системи радіоелектронної боротьби, зазначив речник Української добровольчої армії «Південь». У ніч на неділю першого жовтня під час атаки з повітря російські загарбники активно використовували фальш-цілі. Супротивник намагається таким чином виснажувати українську систему протиповітряної оборони та вишукувати в ній шпариночки, розповів спікер Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. До речі, ще раз щодо повітряної атаки ворога сьогодні, то дуже активно саме на півдні у нас використовувалася система РЕБ радіоелектронної боротьби, тобто фальш-цілі, зазначив він. У ніч на перше жовтня росіяни здійснили комбінований удар по Україні, застосували ракети та дрони «Камікадзе». Повідомлялося, що безпілотники летіли в бік Одеської та Миколаївської областей. Згодом стало відомо, що в Одесі пролунали вибухи. Ракетами супротивник вдарив по Харкову. За відомостями міського голови Ігоря Терехова, пролунало щонайменше чотири вибухи. Можливо, вороги били із зенітно-ракетного комплексу С триста. Під час пусків ракет та приземлення на аеродром Калуги пошкоджень зазнав літак Ту дев'яносто п'ять. Пілоти, на жаль, вижили. Втім, літак пошкоджено серйозно, відірвало двигун, шасі та праве крило. Боєкомплект не здетонував, бо відстріляний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.